Вітаємо усіх, хто зараз дивиться нас. Це програма «Варто знати». Сьогодні у нас цікава тема, що стосується життя і здоров'я. Здавалося б, кожен має право вибору і намагається зробити усе так, аби було якнайкраще. Але якнайкраще це не завжди правильно, бо, можливо, для певних кроків, певних вчинків немає правових підстав. І про це сьогодні будемо говорити з юристом, адвокатом, правозахисником Іваном Громиком. Одвічна тема – медицина. Це сьогодні найбільше, можливо, хвилює людей, і з певним пакетом питань вони до нас звернулися. Ми з цим прийшли до вас. От перше питання. Чи можна направлення на безкоштовне Ем Ер Те або Ка Те обстеження отримати у сімейного лікаря?
Ну, дивіться, з дві тисячі двадцятого року в нас почався другий етап реформи медичної, а сама реформа йде ще з дві тисячі сімнадцятого року. То, відповідно, в даний час є направлення, де видають чи сімейні лікарі, чи вузькопрофільні лікарі, людина може скористатися цим направленням, отримати послугу в будь-якій точці України. Аналогічно, сімейний лікар, якщо це дійсно є потреба, а не баж-, за баж-, бажання, е, пацієнта, що я хочу зробити якесь ка те чи ем ер те, чи будь-яке інше дослідження, uh-huh.
Угу.
сімейний лікар має право видати направлення для того, щоб пройти обстеження ка те чи ем ер те. Інше питання, чи людина зможе отримати його безкоштовно, оскільки саме направлення дає можливість, е, звернутися в той медичний заклад, в тому числі, якщо, наприклад, цю послугу надає медичний заклад, де працює сімейний лікар, то може отримати, е, цю послугу шляхом введення самого направлення, і туди держава, ен ес зе у буде відшкодовувати вартість цієї послуги. Якщо ж, е, ця послуга платна, то в такому випадку то направлення не потрібно, може звернутися в медичний заклад, який надає платну послугу і платну послугу надасть. Ну, на жаль, я можу констатувати, що, е, і як самі медичні заклади, так і Національна служба здоров'я України не в повній мірі веде таку інформаційну роз'яснювальну кампанію. В цій частині, от якщо людині є направлення, куди звернутися, де ті відповідні медичні заклади, які можуть це робити.
Угу.
Е, в цьому випадку, тому люди...
Доводиться самостійно шукати такий заклад, але, скажімо так, людина не обов'язково, якщо сімейний лікар в Кам'янці-Подільському і пацієнт в Кам'янці-Подільському, то це не обов'язково тут має проходити це Ем Ер Те, Ка Те обстеження.
Так, е,
Вона може їхати в інше будь-яке місто, так?
в будь-якій точці України, тобто в тому медичному закладі, якщо це мова стоїть про безкоштовне, е, обстеження, в медичному закладі, з яким підписаний договор з Національною службою здоров'я України, в такому випадку є це направлення, фіксується надання відповідної послуги, і потім робиться звіт, і Національна служба здоров'я України цьому медичному закладу відшкодовує кошти за проведення відповідного якогось дослідження.
Досить цікавий момент. Коли приїжджала голова Національної служби здоров'я України Наталія Гусак, вона говорила про те, що навіть якщо, до прикладу, так як у Кам'янці-Подільському, Е, лікарня не має свого Ем Ер Те, Ка Те е, обладнання, але е, пацієнт, який перебуває на лікуванні, там е, гострий стан і, можливо, потребує от такого термінового обстеження, то, виявляється, таке відшкодування з ен ес зе у також іде. Тобто міська лікарня може дати таке направлення, відшкодувати кошти навіть приватному кабінету. Тобто в окремих випадках люди повинні знати, що вони і на це мають право.
Так, я з вами погоджуюся, оскільки коли укладається договор з Національною службою здоров'я України, відповідні є пакет медичних послуг, і туди входить, наприклад, надання послуг з лікування, наприклад, інсультів, інфарктів, і вартість цієї послуги, в сам факт лікування входить і медичне обстеження. Тому, відповідно, Національна служба здоров'я України перераховує медичному закладу, а медичний заклад з урахуванням в цей пакет послуг входить і утримання пацієнта, і медичні препарати, і догляд, і в тому числі і обстеження. І в такому випадку, якщо медичний заклад не має свого обладнання, він може укласти договор з іншим медичним закладом.
Він зобов'язаний, інакше тоді він не отримає цю послугу взагалі.
Так, так, ну, коли почалася медична реформа, особливо вторинний рівень, з першого квітня дві тисячі двадцятого року, ми всі пам'ятаємо, який це був шок для медичних закладів, оскільки одні медичні заклади готувалися до цього, вводили. На жаль, тобто медичні заклади, можна констатувати, також і Хмельниччини чекали, що медична реформа буде відмінена, а вона прийшла і почала працювати, не було належного рівня підготовки, і для них це був як сніг на голову. І туди, я пам'ятаю, як виступала голова Національної служби здоров'я України і казала, ну як може, наприклад, медичний заклад надавати послуги з лікування інсультів, якщо в них нема, наприклад, відповідного обладнання, того самого ка те, того самого ем ер те. Як, наприклад, може медичний заклад надавати послуги з лікування там, переломів, травм, якщо в них нема, наприклад, рентгена? Тому я в цій частині погоджуюсь, що все ж таки пацієнт повинен отримати належний рівень відповідної допомоги. І сюди входить в тому числі і обстеження. Якщо нема таких відповідних можливостей надати таку послугу, то відповідно Національна служба здоров'я і не буде контрактувати відповідну послугу і не буде оплачувати її. І логіка в цьому є, оскільки, як сказала держава, медичний заклад повинен дати медичну допомогу. І я вважаю, що в даному випадку органи місцевого самоврядування мали би в цьому працювати для своїх мешканців, розробляти такі якісь інформ... карти інформативні чи е, розміщувати, де людина може пройти відповідне обстеження.
От ви згадали про орган місцевого самоврядування, якраз на цю тему маємо і наступне питання. У Кам'янці-Подільському міська рада виділяла і виділяє кошти на придбання медичного обладнання.
Але, на жаль, на цьому обладнанні отримувати безкоштовні послуги, ну, на певному обладнанні можуть лише е, ті люди, які перебувають на стаціонарному лікуванні. От питання, чи має право пацієнт, який перебуває на амбулаторному лікуванні, отримувати медичні послуги безкоштовно на обладнанні, купленому за кошти міського бюджету, адже це кошти платників податків, і людям доводиться платити вдвічі?
Да, я погоджуюся, що можливо, значить, пацієнт мав би, той, що проходить амбулаторне лікування, отримувати послугу безкоштовно в відповідному медичному закладі. Але в даному випадку це вже питання не медичного закладу, все ж таки питання органу місцевого самоврядування. Оскільки медичний заклад отримав обладнання, це обладнання обліковується в нього на балансі, він його е, утримує, він за нього відповідає, він його ремонтує, як і будь-яке обладнання воно потребує значних капітальних вкладень, тобто і спеціалістів, і утримання, і ремонту, і відповідно надає відповідну послугу. Е, якщо це послуга, якщо це законтрактовано, відповідна послуга, то вони можуть надавати послугу згідно Національної служби здоров'я України. Я вважаю, що в такому випадку орган місцевого самоврядування мав би розробити програму, оскільки сам медичний заклад він не може використовувати обладнання всупереч волі власника або всупереч вимогам чинного законодавства.
Угу.
Відповідно, ніхто ж не забороняє органу місцевого самоврядування розробити програму і чітко вказати, що мешканці міста чи мешканці громади отримують відповідну послугу на пільгових умовах чи з частковою оплатою, це взагалі безкоштовно, при таких-то, таких-то, таких-то умовах. В такому випадку той, хто надає медичний заклад відповідну послугу, він буде знати, що він робить, не порушує вимоги законодавства. Знаєте, в даному випадку, як в футболі, м'яч на стороні органу місцевого самоврядування. На жаль, на жаль, орган місцевого самоврядування в цьому випадку проявляє завжди, не ті, я не говорю не тільки про нашу міську громаду, а взагалі практично про інші громади, повну апатію, повну аморфність.
Щодо медичних препаратів. Національна служба здоров'я України безперервно декларує великий перелік безкоштовних ліків. Як бути пацієнту, коли у стаціонарному відділенні йому називають, що треба купити?
В даному випадку ми опять вертаємося до того, що ми вже з вами говорили, що є е, послуга, пакет послуг, де вартість, наприклад, наданої медичної допомоги. Туди включається не тільки е, обстеження, а саме лікування і медичний препарат, який медичний заклад повинен забезпечити. Дійсно, бувають випадки, наприклад, коли необхідно препарат, якого в медичному закладі немає. Ми не виключаємо такого випадку, або є, наприклад, препарати, а які безпосередньо цьому, цьому пацієнту вони не підходять, краще інший препарат, але який не передбачений, тобто, скажімо, даною програмою. В такому випадку така можливість є, що пацієнту мають дати, сказати, будь ласка, чи родичам пацієнта ви можете придбати. Але це не повинно бути повсемісно, оскільки Все ж таки вартість медичних препаратів сюди внесена, вартість тої медичної послуги. І якщо о, медичний заклад вимагає від пацієнтів додаткові фінансування або додаткові ліки, це вже є зловживання, це вже є порушення договірних зобов'язань. В такому випадку е, пацієнт має право звернутися в Національну службу здоров'я України, має право звернутися в Міністерство охорони здоров'я України з відповідною скаргою, звернути увагу. Такі випадки вже є. Ми всі пам'ятаємо буквально цьогорічну подію в Вінниця, коли в онкоцентрі, значить, з пацієнта вимагали кошти за лікування, було проведено обстеження, і внаслідок цього керівник медичного закладу втратив свою посаду. Крім того, є допоміжні сервіси, наприклад, є сервіс «Є ліки», де обліковуються всі кошти, пацієнт може чи будь-хто зайти, подивитися, які медичні препарати знаходяться, наприклад, в даному наявності, в даному, в будь-якому медичному закладі. Якщо, наприклад, від пацієнта вимагають якихось препаратів, воно є в наявності, то це вже буде порушення. Да, бувають випадки, що, наприклад, в медичному закладі, оскільки в медичному закладі може бути декілька відділень, які користуються одними і тими самими медичними препаратами. Наприклад, пацієнт проводить, проходить лікування в хірургічному відділенні, а, наприклад, тут, тут цих ліків нема, але в іншому відділенні воно є. Ну, це вже питання медичної самої організації, медичного закладу. Ніхто не перешкоджає провести перерозподіл цих коштів з одного відділення, передати його в інше відділення, оскільки це все ж таки ліки знаходяться в самому медичному закладі. І медичний заклад це повинен робити, відповідно реагувати. І в такому випадку і голова Національної служби здоров'я України чітко вказує, якщо є порушення, будь ласка, звертатися, і відповідні медичні заклади будуть, значить, притягуватись до відповідальності вплоть до припинення, розірвання договірних відносин і припинення фінансування за рахунок Національної служби здоров'я України.
До речі, такі прецеденти щодо повернення коштів пацієнтам були не лише на Вінниччині, а навіть у Хмельницькій області. Людям теж повертали кошти. Щодо благодійних внесків. Так звані благодійні внески в лікарні часто стають обов'язковими, особливо у пологових відділеннях. Як з цим боротись?
Ну, ми вже з вами говорили з цим, бо це взагалі є порушення, да, ніхто не забороняє, і в нас є закон про благодійність, тобто де можна надавати благодійну допомогу, якщо випадки є, коли людина, той самий пацієнт чи родичі пацієнта хочуть віддячити медичному закладі, будь ласка, закон цього не забороняє, але це не має бути примусове. Коли в примусовому порядку приходять, наприклад, пацієнти, йому кажуть, от дивіться, ви маєте проплатити, це вже є порушення, і в такому випадку за це можуть бути притягнути до відповідальності. Оскільки будь-який благо... Він закон і говорить, благодійний внесок – це добровільний внесок, коли особа добровільно виявила бажання це зробити. Якщо це добровільно примусовий, це вже є порушення. В такому випадку, відповідно, Значить, будь-який пацієнт має право звернутися в національну службу, в першу чергу до керівника медичного закладу, якщо не реагу-, не реагу-, керівник не реагує, наприклад, є управління охорони здоров'я, на, якщо це е, відповідно орган, де є, в якій громаді воно є, якщо ні, це є департамент охорони здоров'я обласної державної адміністрації, ну, під час війни це військова адміністрація, аналогічно Міністерство охорони здоров'я, Національна служба здоров'я України, де вони на ці випадки реагують. Крім того, держава, і є відповідна інформація Національної служби здоров'я України, що почала вводити вже штрафні санкції.
Угу.
сьомого травня дві тисячі двадцять п'ятого року набрали чинності зміни до постанови Кабінету міністрів України, де тепер чітко передбачили, що в договорах мають бути внесені умови про штрафні санкції. І тепер служба Національна служба здоров'я України буде моніторити в тому числі використання ліків. І якщо пацієнту будуть призначити лі-, будуть призначені ліки, які не обліковувались в медичному закладі, значить медичний заклад має дати по цьому приводу пояснення, чому так сталося.
Угу.
Раз. І якщо буде порушення, будуть відповідні штрафні санкції. Наскільки як пояснив, як з інформації Національної служби здоров'я України, до першого червня всі медичні заклади мають переукласти відповідні договори, де це має бути відображено, і є, вводяться відповідні штрафні санкції.
Угу. Ще одне питання, що стосується пологових відділень. Яку суму Національна служба здоров'я України виділяє на одні пологи? І чи передбачається можливе ускладнення, і чи достатньо цього, аби породілля нічого не купувала самостійно?
Кожен рік Кабінет міністрів України приймає програму медичних відповідних гарантій забезпечення, де вона прописує процедуру і вартість відповідних послуг. На дві тисячі двадцять п'ятий рік держава забезпечує вартість пологів, це п'ятнадцять тисяч сто тридцять сім гривень. Тобто це стандартно. Крім того, є е, коефіцієнти за комплексне надання медичних послуг матері і дитини, це коефіцієнт один і три, тобто вартість може бути дев'ятнадцять тисяч шістсот сімдесят вісім гривень. Е, в цих п'ятнадцять тисяч, тобто це стандартна середня, де е, пологи, і держава прорахувала так, що це в тому числі, тобто, скажімо, сюди забивається більше, чим не забите ускладнення, але воно перепокриває вартість, наприклад, стандартних пологів.
Угу.
І якщо, наприклад, десь якісь ускладнення є, оскільки вони не є такими частими, то, відповідно, ця вартість повинна перекрити і ті, ті ускладнення, які виникають, наприклад, в матері чи дитини. Якщо ж ми говоримо про спеціалізовані заклади, наприклад, де вже е, надають допомогу, то там вже інше, з ними інший пакет допомоги, там, наприклад, де вже є відділення, які, наприклад, спеціалізуються на ускладненнях, там держава вже трошки по-іншому. п'ятнадцять тисяч – це середнє для будь-якого пологового відділення, яке надає стандартні відповідні послуги. Сюди входить вартість утримання, вартість лікування, в тому числі і зарплата медичного персоналу.
Тому держава сказала, що цих коштів вистачає і повинно вистачити. Якщо, наприклад, цих коштів не вистачає, то медичний заклад або неефективно їх використовує, або, ну, туди він не може надавати відповідну послугу.
І ще одне питання від небайдужих кам'янчан. Нещодавно Національна служба здоров'я України оприлюднила інформацію, що Кам'янець-Подільська міська лікарня повернула державі понад сім мільйонів гривень. Чи є інформація, що стало підставою для такого стягнення?
А, ну, дійсно, я погоджуюся, також бачу цю інформацію. Ця інформація десятого квітня оприлюднена на сайті Національної служби здоров'я України, де передбачено, що це було за минулий дві тисячі двадцять четвертий рік під час моніторингу надання відповідних послуг. А, наскільки я пам'ятаю, під моніторинг підпадало десь тридцять дев'ять медичних закладів на всій території України.
Угу.
І, відповідно, Кам'янець-Подільська міська лікарня повернула в бюджет сім мільйонів триста тисяч там з копійками е, коштів. Це найбільший медичний заклад, який саме більше повернув. І це якраз пов'язано з пакетом послуг е, е, пренатальне відділення, це пов'язано з пологами.
Угу.
Була інформація на сайті міської ради, що нібито створена якась там комісія, тобто міський голова, службове розслідування, ну, ця вся інформація покрита, скажімо, поки таємницею, ніхто не говорить, хоча час вже пройшов.
Службове розслідування.
І з тої інформації, яка була на сайті міської ради, значить, було написано, що нібито з ен ес зе у не давали якихось відповідних документів міській раді, що про, медичному закладу про порушення. В той же час констатовано, що кошти вже повернулися.
Угу.
Значить, тобто виникає питання, що медичний заклад або повернув кошти, або просто, скажімо, підписав документи про те, що їм ці кошти не будуть використані, виплачені. Ну, я так думаю, що є відповідні звернення, значить, звернулися і в міську лікарню, і коли буде, поки інформації немає, але коли буде інформація, я теж буду це на контролі тримати. Як буде інформація, ну, ми однозначно в нашій з вами передачі ми її оприлюднимо. Оскільки сім мільйонів триста тисяч – це дуже великі кошти, це дуже велика, велика сума коштів.
Велика сума коштів, так.
І якщо по деяких недопрацюваннях, чому воно так сталося, я так розумію, що громада міста повинна знати, що сталося. Чи це об'єктивні, чи це суб'єктивні причини.
Якби не було, це комунальний заклад. І принаймні першими мали би знати про це хоча б депутати міської ради. Я пам'ятаю ситуацію з міською лікарнею, вже була така аналогічна, коли було створено робочу групу, яка перевіряла, моніторила лікарню, і потім вони незрозумілі були терміни, вони постійно завершення роботи цієї робочої групи, вони постійно зміщалися, переносилися, депутати всіляко намагалися отримати який-небудь звіт, і вони не могли цього отримати, і навіть не вони не могли дістати відповідну інформацію.
Так,
То ну, так не має бути. Має, має знати і громада, і депутати мають знати про це.
Ну, дивіться, ну я скажу більше, я як депутат Кам'янець-Подільської районної ради зробив депутатське звернення і на міську лікарню з цього приводу, і зробив депутатське звернення в Національну службу здоров'я України.
Відповіді ви ще не отримали.
Так, ще відповіді ще нема, тобто, ну, я розумію, що це все ж таки е, і терміни, і все ж таки інформація, яка е, необхідно з'ясувати, що там робиться.
Ну, є терміни, в принципі, є ще.
Як тільки ця інформація буде, я отримую, однозначно оприлюднюю її через е, засоби масової інформації. Ну, я, наприклад, не здивуюся, якщо, можливо, міська рада, міська лікарня не дасть таку інформацію, ну, є інші заходи впливу, будемо використовувати. Ну, все ж таки це е, комунальний заклад, це власність всіх мешканців нашої громади, і громада повинна знати, якщо, наприклад, хтось проявив якісь порушення з боку е, керівного складу, наприклад, міської лікарні, ну, так мають бути якісь висновки зроблені, щоб таких помилок більше не повторя... не повторювалося. І, відповідно, ці особи, які допустили це, я так думаю, що мають бути притягнуті до відповідальності. Якщо це дійсно були в порушеннях іменно цих осіб. Оскільки бувають випадки, коли, ну, ми неодноразово зустрічалися, що потім державні органи заднім, скажімо, числом починають якісь коректировки робити, якісь роз'яснення давати, а спочатку говорять одно, наприклад, суб'єкт господарювання починає працювати, скажімо, по одних правилах, а потім з'ясовується, що ні, ми, ми починаємо міняти, але змінюється правилах, а вже
Угу. Змінюються правила і вже змінюється механізм запущений, і вже виникають якісь збитки.
так, і такі, да, і такі випадки виникають.
Угу.
Тому ми не говоримо в даному випадку, що е, дійсно є, має, тут обов'язково є порушення, але має бути об'єктивна інформація. Тобто, якби в нас, наприклад, посадові особи, той самий керівник міської лікарні, наприклад, профільний заступник міського голови, який це курір, вийшли і сказали, дивіться, сталося то-то, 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 то-то. Відповідно, скажімо, було б більше інформації, значить, люди могли б, скажімо, простіше на це реагувати. Но коли це все...
Там, де інформацію приховують, там завжди є підозра, що це якісь маніпуляції.
Так,
Її не просто так приховують.
так, та... так, оця втаємниченість, вона, наоборот, тільки гірше робить і виникає дійсно логічне запитання. Чому? Такі питання в першу чергу мали би піднімати і члени виконавчого комітету, оскільки все ж таки поточною діяльністю оперативною здійснює міський голова і виконавчий комітет Кам'янець-Подільської міської ради, мали би запитати і профільного заступника, що він робить, яким чином він реагує, як воно відповідно здійснюється. Ну, питати, наприклад, начальника управління охорони здоров'я у нас нема, бо в нас його просто немає на сьогодні, фізично немає.
Просто так. Це вакансія.
Так, це вакантна посада. Я з вами погоджуюсь, що в даному випадку вже практично, ну, считайте, десятого квітня була оприлюднена інформація, вже пройшло більше місяця, і
Ані результатів службового розслідування, ані нової інформації, ані взагалі ну, якийсь інформаційний вакуум.
На що ж, знаєте,
Ну так не може бути.
а що службово розслідувати, знаєте, скажімо, тут інформацію можна було з'ясувати за два-за три дня.
Так, я думаю, її і з'ясували, в принципі, просто її не оприлюднюють. От і все.
Ну, значить, якщо не оприлюднюють, значить, це ще раз говорить про те, що дійсно є негаразди в діяльності нашого комунального закладу, а ці негаразди впливають на всіх мешканців громади, оскільки мешканці не недоотримують належну медичну допомогу. А потім виникне питання, що необхідно буде з міського бюджету виділяти кошти і закривати якісь фінансові дірки. Все ж таки, там, де є державні бюджетні кошти, це є відкрита інформація, вона не може бути засекречена, це не є службовою таємницею, що, наприклад, не буде надана інформація, ну, є туди передбачені законом можливості, як його робити, і я так думаю, що відповідні державні органи зреагують на ці порушення.
Рано чи пізно все таємне стає явним.
Так.
Все одно викриється, все одно це буде відомо. Наразі це були всі питання на сьогодні. Слідкуємо за ситуацією. Що стосується е, загалом медицини, це дуже обширна тема. Якщо ви маєте якісь питання, то ви завжди можете звертатись за правовою допомогою. На жаль, не кажу, що пацієнт, правда, завжди на боці пацієнта, тому що справді ситуації є дуже різні, і ну, правові аспекти, вони такі досить специфічні. Не можна казати, що е, якщо це пацієнт, то це дійсно от він стовідсотково е, має рацію і так має бути, як він хоче. Ну, є різні нюанси, є різні ситуації. Якщо маєте якісь такі проблемні питання, звертайтесь до нас, а ми завжди прийдемо з цими питаннями до правозахисника і спробуємо вам допомогти.